Привіт. Привіт. Сьогодні я буду грати в карпаркінг і буду провіряти ось цю машину. Ой, це спорткар. В неї мотор не поставити. У мене просто є ще одна. Ось така. Ну, я сьогодні буду на оцій провірку робити. Я вам розкажу, чи можна її купляти, да чи ні. Я бачу, що вам оця нравится. Тільки її сразу не купляйте. Я вам покажу, що як тут внутрі. Як бачить чоловічок. Це я не на всю скорость, а буду провіряти на всю. Доїду до кінця і вам покажу. Все, кінець. Зараз я вам покажу, що тут внутрі. Ось цієї машинки. Як бачить чоловік. Ось так бачить чоловічок. Да. Такий у мене якийсь пульт. Ось так. Блін. Якщо опуститись, то видно. Зараз ми попробуємо від першого лиця проїхати. Вже 400.
583, 584, 585. Все, чуть не вилетів. Кінець! Кінець! Шинами то все почти нормально. Сейчас буду від не першого лиця, а сейчас будем вообще максималка. То було на просто, не на скорость. Ось все. Це воно тут жме супер максимум. Зараз ми будемо нажмемо і подивимося, який буде результат. Яка максимальна скорость. Все, кликаємо, кликаємо, тапаємо, тапаємо. Вже 600 накликав. Уже 1000. У мене вже вообще лагає. Ё-моё, диви, що там ззаді. Уже 584. Ото спорткар, куда? Куда? Все, ми сняли відео на цей спорткар. Сейчас буду рекомендувати, чи можна брати, чи ні. Мінус в тому, бо тут, коли ти отак заходиш, тут ти не бачиш дорогу. Це мінус. Надо нажимати на цю кнопку знизу, де біля камери, і ти можеш отако їхати, бачити. Плюс в тому, що тут є руль, класний руль.
Ще плюс, то що вона швидко їде. Тут 800 лошадиных сил. Така машина. Ставлю 1 із 10. Ні, не 1. Ставлю 7 із 10. Ось так я поставлю цій машині. А, цьому спорткару. Ну все. Всім пока. Це був Макс. До побачення.